Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Сьогодні хочу зняти відео про всі мої розпочаті процеси на початок дві тисячі двадцять четвертого року. У мене їх, як виявилося, дев'ять штук. <laughs> Я переписала їх всі собі в блокнот, щоб мати уявлення, так, скільки їх в мене, бо я, якщо чесно, <laughs> ніколи, ну не те, що ніколи, але рідко їх перераховую, а вони одні починаються, інші закінчуються, тому останнім часом я не знала точної кількості. А тут все переписала, тепер знаю, що їх в мене дев'ять, для мене це, ну так, багатенько, можна сказати. Я всі не встигаю вишивати, вишиваю там переважно декілька штук, а все інше лежить. Але сюди я включила також і фетровий процес, і бісерний, який в мене є, і також один, який я планую щось з ним зробити, позбутися від нього, не знаю, чи віддати комусь, чи розібрати, ну, подивимось, я вам все зараз покажу. Давайте розпочинати, і розпочнемо ми із ось такого процесу. Це Мілхіл. Ось так він у мене виглядає. Вишиваю я по набору, ось так виглядатиме готова робота, коли її завершу. Називається Country Fair. Це ярмарок сільський, і мене тут підкупив <laughs> ось цей гудзик свинка. Дуже крутий. І, до речі, він у мене тут такої гарної якості попався. Розпочала я цей процес вишивати восени, ну і не закінчила. У мене немає на нього перенабору, тому рухається, якщо чесно, повільно. Хотілося б, <laughs> щоб він швидше рухався. Тут залишилося вже не так багато, залишилося знизу вишити сюжет з пирогом, ну і зверху подошивати. Ось ці бокові частинки в мене вже готові, центральна готова, залишилося зверху та знизу трохи. Ну і рамку. Тут ще буде багато рамки, там йде по всьому контуру рамка з бісером петітом, вишиватиметься вона повільно, я так думаю. От, йде повільно, але я цей процес обов'язково буду закінчувати, бо він мені дуже подобається і я хочу мати цю роботу оформленою, щоб вона прикрашала мій стіл або якийсь куточок. Думаю, що вона буде виглядати гарно як в рамці, так і в якомусь прикладному оформленні. Над оформленням я ще обов'язково подумаю. Ну і рухаємося до другого процесу.
Перед вами другий процес, що в мене розпочатий. Це дизайн від фірми Soda, Бабусин сад. Зараз вам ставлю на екрані прев'ю. В мене тут вишито, ну, майже двадцять п'ять відсотків від цієї роботи. Я в минулому році цей сюжет вишивала три дні, два колись там весною і тридцять першого грудня я його брала вишивати. І ось цей от елемент я вишивала тридцять першого грудня і два дні вже в двадцять четвертому році. А в двадцять третьому році в мене вишилися ось ці кукурузки. Розпочала я його вишивати в двадцять другому році. Ну і ось стільки в мене вишито. <laughs> Вже треба закінчувати його, тому що вже два роки я його вишиваю, а просування, як бачите, дуже маленьке. Тут ще вишивати багато, вісімнадцять тисяч хрестиків. Не знаю, чи я його подужаю в цьому році, чи ні. Подивимось, як буде йти. Я в цьому році планую вишивати свої довгобудики, вже, от бачите, розпочала. Хочу по максимуму їх просунути та дещо позакінчувати, щоб розпочинати нові бажані набори, бо вони <laughs> купуються, даруються, складаються потім в коробки і нічого з цього не вишивається. А мені дуже хочеться вишивати і інші свої запаси, набори, так, схеми. Тож потрібно вишивати, закінчувати те, що є, щоб була змога розпочинати нове. Цей процес дуже легкий, він такий яскравий, вишивається дуже приємно. Я не знаю, чому я так мало вишивала його в минулому році, якось не доходили руки, але він дуже класний. І тут багато бекстічу, але він весь дуже простий, майже весь вишивається одним кольором, таким темно-темно-коричневим. Ну і виглядає класно, на мій смак. Я вишиваю це все на Мурано тридцять другого аккаунту. Ось так оце виглядає ближче. Мені подобається. Я саме вибрала таку зелену основу. На ній я бачила, я бачила відшиви і на інших основах, але мені от на зеленій сподобалося найбільше. Вона не дуже така прям яскрава, не вирве око, тому виглядає гарно. Так, другий процес я вам теж показала, і переходимо до наступного. Перед вами третій процес, це Dimensions Morning Praise, це вже знятий із виробництва набір. Я його купила декілька років тому по нормальній ціні, прям було моє велике щастя, коли я його побачила в наявності в одному із магазинів. Купила і розпочала на свій день народження у дві тисячі двадцять другому році. У мене день народження в березні, якраз був лише початок війни.
І я вирішила якось, не знаю, підняти собі настрій, тому що настрою тоді взагалі не було, тоді було дуже страшно. І я вирішила розпочинати саме цей набір. Він такий затишний, спокійний, яскравий. Ну, щось із мирного життя, так? <laughs> Ем, і я його розпочала, але вирішила розпочинати все як є, по набору, нічого не замінювати. Не було в мене тоді натхнення шукати якісь тканини, підбирати із своїх запасів, тим більше замовляти щось. Тому я вирішила вишивати на канві із набору. І про це потім згодом пожалкувала, тому що мені не дуже подобається, як це виглядає на канві. Хотілося би, щоб була саме рівномірка, але вже вишито багато, вже вишито тут майже п'ятдесят відсотків. Ось так це зараз в мене виглядає. Як бачите, процес у мене на п'яльцях, я його вже почала вишивати в двадцять четвертому році. Один день я тут повишивала, вишила триста хрестиків. Саме ось тут працювала над квіточкою трошки і над метеликом. Планую в цьому році його вишивати і завершити. Дуже мені хочеться вже, щоб цей процес у мене був готовою роботою. Подивимось, як складеться, але насправді тут вишивати залишилося не дуже багато, щось близько п'яти тисяч хрестиків. Дуже багато тут півхреста саме в фоні. Весь фон вишивається такими от візерунками із напівхреста. Багато тут блендів в цих напівхрестах, але, в принципі, вишивається легко. І на канві це теж не складно, єдине, що тактильно не дуже приємно. Я більше люблю рівномірку, льон. Для мене тоді процес такий більш комфортний. Ну, але нічого, і з канвою, я думаю, впораюся. Подивимось, тут багато є бекстічу, не знаю, видно вам зараз, ні. Ось такі от написи тут вишиваються, але вони виглядають не дуже гарно на канві. Треба їх робити або викладною ниткою, або, я думаю, може взагалі не робити, чи зробити менше. Ну, я ще подумаю над цими написами, що мені з ними робити. От, якось не дуже мені <laughs> хочеться їх вишивати, якщо чесно. Ем, я вишию все, подивлюся, як воно буде виглядати. Якщо чогось не вистачатиме, то вже буду робити ці написи. А якщо буде мені і так подобатися, то, можливо, залишу і без них. І що ви думаєте на рахунок написів? Напишіть мені, треба їх вишивати чи не треба, чи вишивали б ви їх. Цікаво буде почути і вашу думку. От, якось так. Цей процес, я думаю, ви обов'язково ще побачите впродовж цього року, бо я буду його вишивати.
В кінці дві тисячі двадцять третього року я вирішила розпочати ось такий от набір від чарівної країни з дракончиком, вишити символ дві тисячі двадцять четвертого року мені захотілося. І я думала, що я його встигну вишити до Нового року, але не встигла. Він виявився складнішим для мене, ніж я очікувала. Якось я давно вже дуже вишивала чарівну країну і забула, <laughs> як то вишивати бісером, то мені, якщо чесно, дається складнувато. Ось стільки в мене тут вишито, поки що робота лежить, я її пару днів повишивала і відклала. Треба, звісно, продовжити та закінчити. Я думаю, що я ще декілька днів повишиваю і впораюсь. Але, якщо чесно, то не дуже мені прям зайшло. Якось я очікувала, що він буде легше вишиватися, цей дракончик. Бачила вже багато вишитих таких драконів. Вони гарно виходять, гарний результат. Тому, думаю, і в мене буде гарний <laughs> дракончик, коли я його подужаю. Тут гарний підбір бісеру, от, все красиво, все чудово. Єдине, що якось мені <laughs> складно вишивається. Ось така буде красива іграшка. Шість кольорів бісеру, тут зовсім небагато, а виглядає чудово. Ну, довго ми не будемо зупинятися на цьому процесику, він зовсім малесенький, але перейшов зі мною у дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступний процес зберігається в мене в ось такій папочці. Це, якщо ви вже здогадалися, сорочка запорізька, яку я розпочала в минулому році. Але, якщо чесно, я її закинула і зараз не вишиваю. Зовсім вона в мене не рухається. Це ось у мене рукав такий буде колись. <laughs> Частинку схеми вам показала. І ось тут в мене таке величезне полотно для цього рукава. Зараз вам розгорну і покажу, що в мене тут вишито зовсім трішечки. Ось, бачите, по центру я розпочала вишивати одну таку гілочку. Ну, якщо чесно, немає просто натхнення, тому цей процес лежить. Можливо, натхнення до мене все ж таки колись повернеться, і я захочу продовжити цю сорочку. У мене вишито дві уставки, я їх, правда, з собою не принесла, вони в мене там в рулоні далеко <laughs> заховані. Принесла лише рукав, який в процесі. Дві уставки є. Залишилося два рукави. На рукавах дуже багато вишивки, набагато більше, ніж було на уставках, тому тут роботи і роботи ще. Ну і, звісно, потім найскладніше – це збірка. Ну, для цього процесу мені потрібне натхнення. Це не хрестики, тут потрібно багато рахувати, бути дуже уважною. Воно ніби так і вишивається, ну, просто так, але все одно потрібно докладати зусиль. Ось тут будуть ще вирізування в деяких цих елементах. Одним словом, багато-багато ще роботи попереду, але чекає поки що ця сорочечка мого натхнення. Вишиваю я це на трембіті, здається, називається так ця тканина. Бачите, я тут на п'яльцях вишивала, видно ці круги від п'ялиць. Я так їх переставляю туди-сюди, не дуже на великих п'яльцях, таких вишиваю на середнього розміру, на дерев'яних, щоб заломи були не дуже великі, от, але вони все одно залишаються. От, такий от процесик, не маю більше що про нього розповідати. Білим по білому вишиваю, тож теж, знаєте, не дуже весело. <laughs> Треба натхнення спіймати і потім продовжувати. Я думаю, що результат буде красивий, але щоб він був, потрібно докладати дуже-дуже багато зусиль. Якось так. Наступний процес, як в мене зберігається в коробочці, <laughs> в якій він продавався, так, це дизайн від Сузір'я Єдинорога від Наталії Лужанської. Ось такі от хеллоуінські прапорці. Я його розпочала перед Хеллоуіном, але не встигла вишити. Я встигла вишити лише одненький прапорець, ось такий. Вишитий в мене лише один привид із гарбузиком. Він такий манюсінький, цей прапорець, один із найменших, інші будуть трошки більше, більше там буде вишивки. От, але виглядає так мило, досить легко вишивався. От, єдине, що я ще не заклеювала тут задню частину, фетр не клеїла. Буду вже оформлювати все разом, коли вишию. Ну, не знаю, теж буду вишивати, коли в мене буде натхнення на цей процес, коли захочеться Хеллоуін вишивати. Поки що не хочеться, поки що хочеться вишивати інші процеси, тому він в мене лежить і чекає. Не знаю, чи я його завершу повністю в дві тисячі двадцять четвертому році чи ні, подивимося. Мені подобаються ці розробки хеллоуінські від Наталії Лужанської, вони яскраві, такі дитячі. Я думаю, що буде в результаті дуже гарна гірлянда із цих прапорців, така святкова. Тему Хеллоуіну я люблю, не бачу в ній нічого такого поганого. Навпаки, вона мені дуже подобається. І я із задоволенням буду вишивати ці прикраси хеллоуінські. Ось така от краса. Заготовки дуже хорошої якості, на них вишивати приємно. От така гарна вишивочка манюсінька. Ну нічого, колись їх буде цілих п'ять і буде такий гарний комплектик. Далі покажу вам процес, від якого я хочу <laughs> позбутися, бо щось він мені, якщо чесно, взагалі не пішов. Я повелася на таку от моду, <laughs> не знаю, істерію з цими от наборами на принтованій канві, і мені теж захотілося щось спробувати, замовила такий от наборчик. Він до мене прийшов, я його майже одразу розпочала. От, ось тут от в куточки зовсім трішечки повишивала і навіть діставати не буду, бо ви там не побачите ніяких просувань, нічого цікавого ви там не побачите. Просто я розпочала, якось повишивала один день, потім ще колись я його брала. І ось нещодавно я була на роботі, роботи було мало, я взяла з собою вишивку і взяла саме цей набір, і зрозуміла, що мені його вишивати скучно, що навіть на роботі, там, де <laughs> зазвичай береш з собою щось таке простеньке, щоб можна було легко вишивати, не робити помилок, що навіть для роботи мені цей процес не підходить, що він мені ну дуже нудний. Тим більше вдома я таке не захочу вишивати, і думаю, навіщо я буду себе мучити, не зрозуміло, коли я його буду вишивати. У мене багато красивих наборів лежить, багато класних схем куплено, тим більше виходять новинки і від наших дизайнерів, і від виробників. І дуже-дуже багато всього хочеться вишити, навіщо я буду витрачати час на цей набір? Він непоганий, я думаю, що і результат буде непоганий, але от вишивати по нанесенці це не моє. Як виявилося, мені <laughs> краще вишивати по чистій основі, по чистій канві, там чи рівномірці. Нанесенка не моє. Тож я ще подумаю, що мені зробити з цим набором, чи розпорювати те, що я вишила, чи вже не випорювати, а так комусь віддати, ну, подивлюся. Не доставляє він мені радості, тому я не бачу сенсу його у себе тримати в процесах. Я його в процеси то записала, але вишивати навряд чи буду. Якось так. Все, на цьому наборі ми довго зупинятися не будемо, ну, тому що тут особливо немає про що говорити. Далі покажу вам свій фетровий процес, це вже передостанній. І маю ось такий набір від Буцила, який називається Carousel Santa. Це набір із шести іграшок із фетру. І в мене на даний момент готові дві іграшки. Ось такий от Санта на олені. Це карусельні іграшки, всі вони такі от карусельки, двосторонні, об'ємні, дуже яскраві, гарні, дуже деталізовані, дуже багато тут дрібних деталей, багато вишивки, багато паєток. Ну, вони виглядають класні, вони не маленькі такі, досить об'ємні, великі. І мені вони дуже подобаються. Єдине, що вони йдуть в мене непросто, складно, і я в рік вишивала по одній іграшці. Тобто цьому набору в мене вже два роки, і цьому процесу я його майже одразу розпочала, як отримала.
І в перший рік я вишила цього Санту з оленем. І потім в минулому році я вишила сніговичка. В цих санчатах сніговичок був легший за Санту, тому що тут в самому олені дуже багато роботи, в санчатах трошки менше. Ну і сніговичок такий менш деталізований, в нього менше деталей, ніж у Санти. От, але виглядає класно, і той, і інший виглядають добре ззаду, це ось так. Єдине, що ну, вишивати шість років, <laughs> мені здається, що це трошки занадто, мені би хотілося вишити їх швидше. Але тоді треба брати і вишивати. <laughs> Поки що в мене цей набір лежить. Я перед Новим роком у грудні закінчила вишивати сніговичка і більше за нього не бралася. Буду розпочинати якусь іншу іграшку, ще не вибрала яку. Мабуть, візьму все ж таки когось на олені, можливо, ельфика, бо ельфика я ще не робила. От, буду по черзі їх якось міняти, <laughs> складнішу іграшку і легшу іграшку. От, але вишивати шість років мені не хочеться, хочеться швидше, тому що в мене з'явилося ще декілька класних наборів із фетру, і мені би їх хотілося робити. Але все по черзі має бути, не буду я розпочинати все одразу, бо тоді я не зроблю нічого, буде лежати все, де його зберігати в мене немає особливого місця, тому розпочну, точніше закінчу цей, а потім розпочну вже наступний. Ну, буду продовжувати. Вони дуже класні, мені з фетром подобається працювати, але чомусь я беру фетр не так часто. Не знаю чому, можливо, що треба, знаєте, багато місця, щоб все це розкласти. Часу теж треба багато, більше думати, чим вишивати хрестиком тут потрібно, більше зусиль докладати, тому, можливо, я і беру фетр рідше. От, ну нічого, подужаємо і цей класний набір теж. І останнім хочу показати вам ось такий процес. Це незабутнє від фірми Лука С. Це в мене набір в техніці гобелен. Я повелася теж <laughs> на відгуки дівчат про гобелен, що це дуже класна техніка, що вона не така складна, як здається, і вирішила спробувати. Багато гарних відгуків чула про гобелени від Лукаса і вибрала для себе ось такий зовсім <laughs> немаленький. Тут більше сімдесяти тисяч стібків в цьому наборі. І мені цей сюжет дуже-дуже подобається. Я не пам'ятаю, казала вам, ні, він називається «Незабутнє». Тут шістдесят кольорів, такий великий набір. І розпочала я його в минулому році, у січні. І от за рік у мене тут вишилося, як бачите, зовсім небагато, лише ось такий от шматочок. Це ось цей от куток із маками.
І трошечки в мене тут повишивалося. Вишивається легко. От, він у мене постійно натягнутий на станочку такому із труб, це мені чоловік робив. Досить зручно на ньому вишивати, але теж чомусь я його рідко вишивала в минулому році. От, не часто брала, тому і такі от просування. Тут в мене десь вишито вісім відсотків від всієї роботи. Ще вишивати і вишивати. Звісно, що я не завершу цей процес у дві тисячі двадцять четвертому році, але мені б хотілося його продовжувати, просувати побільше, <laughs> ніж в минулому році. Подивимось, як піде. От, дійсно, вишивається нескладно. Я підтверджую, теж мені було страшно пробувати, але нічого тут такого страшного немає. Ця основа дрібненька, це двадцять п'ятий каунт, це гобеленова сітка. Але, не знаю, мені на ній вишивати комфортно, зручно. Я прилаштувалася і отримую задоволення від цього процесу. От, єдине, що треба частіше його брати в роботу. Ну і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всі процесики, які у мене були розпочаті на даний момент, я вам вже показала. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Пишіть, який вам процес сподобався найбільше, який би ви хотіли би побачити завершеним. Мені буде цікаво побачити, що вам сподобалось найбільше, так? Ну і я планую всіх, майже всіх, їх потроху вишивати, деякі більше, деякі менше, але буду вишивати те, що в мене вже розпочати. Ну і, звісно, розпочинати нове. <laughs> Куди ж від цього подінешся? Розпочинати нове все одно хочеться. Тому, окрім цих розпочатих процесів, будуть і новенькі. Якось так. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!